А тепер розкажу за плюси Америки. А сьогодні ми їздили в магазин, називається Барінгстон. Барінгтон. О, отак правильно. І мені там сподобалося, що брендові фірмові речі за великими знижками. З тих магазинів, наприклад, Calvin Klein фірма, там інші фірми, які такі знатні, свою одежу, там взуття, все, що випускають і, мабуть, не розпродається десь в якихось магазинах, направляють в цей магазин. То мені сьогодні сподобалось там скуплятися. Ми сьогодні купили там куртку мені зимню. Так вона коштувала 160 доларів, ми взяли її за 50 доларів. От. І дуже багато там різних речей, дійсно гарних. То а це мені це, звичайно, плюс Америки, що ти можеш купити гарні речі за невеликі гроші. Це такий магазинчик, де хороші вещи тут продають. Фірмені і недорого. Ого, тут скільки всього, да? І косметика. Це ви тут мені оті брали отакі?
Ну.
Так?
Бодівош.
І все хорошеньке магазин. Ого, який огромний магазин.
І сумочок скільки.
Ага, сумочок, ага.
Сумочок. Джусі, да. Модно.
Модно, да. А чому ж вона 25 доларів.
Ну. Ой, класно.
Ще й з носочками, диви.
Ага, все класно. Ага, попалась.
Це класна сумочка.
Така красивенька.
Це якась фірма, да? 23 долари.
Якийсь Nine West.
Всі вони класні, да.
Оце.
Зелена така класна.
Ну, це зелена, це. Я не люблю такі сумки цвітні. Не люблю, чуєш, сумки цвітні.
Ага, зелена.
<laughs>
Це ось теж 25, така красна.
Що ж Джусі це? Ні, це не Джусі. А, да, Джусі кутюр. А тут дивись ще сережки.
Ага. Прям з украшеннями продається. 30, 40 доларів.
Це якийсь gift, це, бачиш, gift set. Це типу подарочний упаковка.
А, да, це подарочний набор.
І наша молодость.
Я даже собі скажу так, на праздник на якийсь.
Класно.
Ану, ану.
І Джусі.
Джусі, да?
Да.
Ага. Почему вона?
Пушистенька. 23 доллара.
Ти любиш такі, да?
Я люблю такі.
І вона м'ягенька така.
Да.
Да, класно.
Я її візьму.
<laughs> Я їй кажу, возьму зразу, да? І ось Джусі. Така больша.
Чистенька така. Чи може її постирати надо? Бачиш, заюрзала сильно.
Вона ж так само і заюрзається.
Ні, ну понятно.
Ось така.
Ярко.
Ага.
Прикольно. Я такой формы люблю сумку.
І по чому така?
27 долларов.
Угу. Давай, давай, ага. Ось, интересна сумочка. А мне ця нравится. Хотя большая така. Ну, а сколько же она стоит? О, 20 доларів. Вон багато таких. А мені оця нравится, диви, Оксанка. Ага. Кажу, а мені оця нравится. Все така интересна. Сумочка тоже класна. Скільки ж ця, интересно? 25. Ага, класно. А ще сумочка. Дуже интересно. Якась фірма. Така скільки? Не написано. Ага, да, тоже. А ти такі любиш. Ага. З намистами.
Тільки оце не люблю. Оце.
Ось впала сумочка. Тоже прикольно.
Це все дуже такі інтересні. Я оце не люблю, як понавішувано на сумках багато цих там намист різних. Оце не дуже мені подобається. А ось диви, яка зимня.
А, ого.
Як набрав всього. Тепла сумка така зимою. Пригрівся до неї. Скільки ж така? Щось ціни не. А. Видно ціни. А, ось все. 25. Тоже 25, Ксюш. А це таке, як у мене в Польщі була. Ось, о, диви, хороша така теж. Скільки тут вона? О, 15 доларів. У мене цвітом друга була. Валя у мене такі любить, красні. О, 17 доларів. Ось така хороша сумочка теж. Все можна в неї положити. Вообще 11 доларів. Все, интересно тоже моделька. Почему вона? Ось і скидка ось на неї. Так було 27, зараз вже за 23 продають. Хорошенька. І так можна все положити сюди. Оксанка, дивися. Дуже хороша, диви, яка сумочка. І скидка на неї даже вже є.
Угу.
Ага. Тоже, да, классно. Да, конечно, сумок море. Такі лосіни?
А?
Почем такі лосіни?
7 доларів.
О, недорого, да. Це хороші.
А були?
Вони які вони теплі внутрі, да?
Да. Ну, такі, ну, на таку погоду.
О, хороші, да. Хороші.
Вони прям вовна.
У мене одні є. Ну, одні є, мені поки хватить. Тоді, якщо що, то візьмемо. Це такі ось теж лосінки. По 10 доларів.
А це що, лосіни забрали вже? Ось сьомий розмір. Що воно яке воно? Ух ти, диви, вони як еті. Як брючки. Диви, все прямо. А по чому же ж вони? Не написана ціна.
Що воно написано?
Хороші. А де?
Це
СМ, СМ, ось воно.
6 доларів.
А, 6 доларів, о, прикольні. Тоже тепленькі такі внутрі.
Хочу собі взяти такі.
Давай візьмемо. Може, десь так одіть. Тут шапки, да?
Ну, це ж все шапка.
А слухай, ось тут ще шапки, дивись.
Собач не поміряй.
По чому шапка? А це Сашуня таку брала, з такої фірми, по-моєму, да. Скільки вони?
17 доларів.
Угу. З перчаточками ось прям біла.
Ну, це пов'язка.
А, пов'язка.
Calvin Klein.
Угу. Кельвін Кляйн. Ось теж.
Ну, будеш цю брати?
Хай поки полежить, подумаємо. Угу. Косметика, шампуні. А що це інтересно? А, це для волос ті, да, наверно? Масла якісь. Да, це тут шампуні, що хочеш. А оце, слушай, по-моєму, такий був шампунь, да, у нас? У тебе я був. А, це коли, да. Шампуні для крашених волос. Почому же ж він? Ага, 20 доларів. А пахне ж так. Дивись, яка коробочка смішна. Що там? А тут один крем. Курлала. Ірина Кур. Що воно таке? 4 долара, а що? Непонятно, що це таке. А що це таке, інтересно? За 4 долара.
Це для кудряшек.
А, а це для волос усе, да?
А, ні, підожди. Ні, подожди. Waves, волны.
Тоже.
Да, для волос.
Ага, це тут все просто для волос.
На влажні волоси наносиш. Да, це для кудря.
Угу. Коробочка прикольна. О, оп. Наборчики цілі.
Це що прыщики. Поняла? Якщо тебе прыщик вискочить, ти собі клеїш такий, да, типа.
Ага, да?
Приятно. Дивись на тебе.
Щоб не видно було. Лаки. Одним словом, все, що хочеш.
Вау.
Це за новогодній наборчик, да?
Ну, як пахне.
Угу.
І це свічка, типа, прям собі.
А, да-да-да. У ванну. Це, мабуть, як спа.
Ну, да,
Спа крема. Це ж, а це для тіла, не?
Боді міст.
Ага.
Пшикаться.
Блестінки на Новий год. Ті, що дороже, щоб не виносили, прям запечатані стоять. О, все знайшли. Розкритий. Украли вже один.
Шліп.
Ой, шлімак, шлімак в мене вдома. Шлімак. А що тут таке це? Це, мабуть, на шлімаку корейське щось, да?
Пенка умывать лицо.
О, хороше. А ось сюди прям дуже закрите. 30 доларів. Ух ти, диви, як лицо зразу стає молодше.
Нифига себе.
Прям дуже, да? Видно.
Да.
Як напишуть іще. Головне повірить.
С ретинолом, по-моему.
Ось все хороше, диви яке. І цвет такий красивий, да?
Угу. Це що таке?
Наверное, шариковий дезодорант чи ні?
Не бачу, що воно таке. Серум і крем.
А, сыворотка. А, сыворотка з кремушком.
Угу.
Ага, і диви, арбузний.
Угу.
Пахне. Стоимость 6 доларів всього лиш. Невелика ціна. І воно шлімак.
Тобі надо таке? Серум.
Вітамін Е. Що я думаю? У мене ж то є, зараз мені ж Юля дала крем. Угу. Ось сюди, диви, крема теж хороші. Прям такі класні, оригінальні.
Це не крема, це скраб.
А, скраби для тіла. О. Такі хороші упаковочки, такий праздничні. О, а сюди, диви, Оксанка, Олей. Оця фірма, оця, Олей.
Тобі не надо серум?
У мене ж є, ти мені давала, помниш, вітамін С серум.
А, є вітамін С. Вера.
Може, увлажняючі якісь крема.
Умывалка.
Ага. Нівея. Ось це теж якісь інтересні капсулки. Ось дві капсулки які. А чому вони?
У нас якраз мило закончилось.
30 доларів теж.
Возьмем.
Що ти взяла?
У нас мыло закончилось. Возьмем.
Ага, мило таке смішне. По чому воно таке?
8 доларів.
Ось.
4 штуки.
Ага, клас. Ось о хороші мочалочки для тіла.
Угу.
Миться ними. І недорого.
Не надо?
У мене є. Просто вона класна така. 4 долари. Так тут диви, їх 4 штуки. 4 долари, 4 штуки.
Так, ненавижу сильно. Руки.
Да?
Угу.
Ух ти, а тут дивися, які, Оксанка. Наборчики які. В этих, прямо в сумочках. Угу. Мило сюди наливать. Новогодний Дед Мороз. Що ти взяла?
Крема для рук. Мне якраз надо.
Для рук? Хороший, да.
Интересный запах.
Пахне тут так щось.
Косметичка.
Це дуже інтересно, що це таке. Тоже новогодній. Ага. Body butter і скраб. Ага. Сумочок куча, да, разных. Ось сюди, диви. А, це косметички, це не сумочки. Угу.
Яка Яка косметичка.
А з цієї сторони так пахне. Ого.
Саша. Наша косметика.
Да, вона любить. О, це ж ще Сашки ж треба щось.
Ой, це да.
О, що це таке? Голлівуд якийсь.
Це зеркало.
А, зеркало? Ага. Ага, да-да-да, це ж зеркала ось тут зверху. Пахне. Ого, яка здорова косметичка.
Beauty органайзер.
Угу.
Там все. І косметика. А ось ще дивись, які прикольні. А, ну це ж такий самий.
Ну да, це ж туди складувати.
Ні, трошки другий, трошки другий. Ось такі более детські. Ну.
Ну да. А ось теж така сумочка, помниш, що ми дивились, тільки там розова була, а тут ось ж така хорошенька.
Угу. Угу. Согласна.
Скільки ж вона? Теж нам так само стоїть. А, Оксанка, а ця ось аж 89 доларів стоїть. Така, як там, похоже, тільки там була 30 розова, а ця.
Угу.
Ага, Hot Hooks. Підігрів мікроволновки. А чого мікроволновки, ти думаєш? А він що, не згорить там?
Та ні.
Такий ще. О, диви прямо.
Ага, прикольно. А зайчика на красиво.
<laughs> Да, тут, звісно, ходить не переходить, багато всього так. Що це таке?
Главное, хлопців вдома оставить, і можна ходити.
Ну,
Вічно. Ага, скільки можна вже ходити?
ах ти. Це вже як удів та як пішов. На таких здоровенних каблуках тоді ноги такі і далі не можеш йти. Ось ось, інтересно, моделька хороша. Ну, правда, дуже високий каблук такий. Ось ризаки. Кирзаки.
Все хорошо.
Причем же ж обувь, интересно.
Бачу, да?
Ціни не видно, да?
Угу.
Ті обуві. Якось незвично навіть після Польщі. Ой, сюди диви, які модельки прикольні.
Угу. Ще ми тільки в цьому, а там ще є TJ Maxx, там вообще.
Кому? О, 17 доларів всього лиш. Така гарнюня. Хоча диви, вона вже ношена. Це ношені якісь.
TJ Maxx, то вообще. Та це міряні.
А, міряні, да? А оце ось, ну да, не може ж воно бути нож. Це їх міряють.
Міряні.
Ось такі класні. Или кожані, или що. А ось все написано. Тут і є ціна. 25 доларів. Паєтки. Це Валя, твоя подруга паєтки любить. Да, таке різноманіття, як ото, наче сьомий кілометр в Україні. Да?
Ти ще в TJ Maxx не була, то там вообще.
Ще більше.
Мгм.
Да. Огромнейший, огромнейший магазин.
За день не обходиш.
Ой, це точно, що хочеш.
Смішно.
Угу, як медведь. Под цвет волос.
Да. О, та ні, ти що.
Мгм.
Вообще.
Ні.
Диви, прямо реально аж мішає. Таке пластмасове. Ну, це прикольно, да?
Угу. Притик?
Хороша, да, тоже?
Угу.
Фірма хороша.
Не натягнеш.
Натянуть то натянеш, а тільки потім, знаєш, мучиться.
Ну да, не удобно.
Та ні.
Ну, тобі зелений лучше.
Зелений лучше, да?
Да, вона прям така красна, вона сразу тебе як теряешься, короче.
Угу. Щоб не туди засовую. Хороша тоже.
Угу. Ну,
На вигляд. Завтра
вона здорова на тебе.
Вділа та й забула.
Ну, в рукава виглядає здорово. Вона велика.
Ну, така тяжула, тяжула додому, да? Бо, о, тут новогодні, давай подивимося ось ігрушки. Дід Мороз. А ви Діда Мороза не ставите, да?
Ну, ми конфетки. Не знаю, типу, не знаю. Щелкунчик.
Ага, щелкунчик. Багато таких ігрушок раз. Везли цілий мішок. Накупили в магазинчики. В Бургстоні. Ой, Барлінгтон.
Барлінгтон.
Барлінгтон.